Попри відсутність активних бойових дій у Чернігові, ворог не полишає надій завдати удару. Щодня рашисти обстрілюють прикордоння та ведуть повітряну розвідку. Також продовжують в області діяти диверсійно-розвідувальні групи. Днями у Чернігові було затримано підозрілого чоловіка, який фотографував об'єкт інфраструктури. Тож поліція нагадує, війна не закінчилася, тому мешканцям треба бути пильними.
Якщо ви помітили підозрілу людину, яка здійснює фото чи відеофіксацію об'єктів критичної інфраструктури або будь-яких закладів у місті, веде себе ця людина підозріло, то варто негайно звернутися до поліції, за можливості повідомити правоохоронцям якісь прикмети цієї підозрілої людини, в що вона була вдягнена, як вона виглядає, якого приблизно віку на вигляд. І чим швидше ви звернетеся по допомогу до правоохоронців, тим швидше вони зможуть відреагувати, приїхати на місце і розібратися в цій ситуації.
Правоохоронці повідомляють, окрім підозрілих осіб, мешканцям слід пильнувати і залишені без нагляду підозрілі пакунки.
Якщо ви побачили якийсь предмет, який видається вам підозрілий, або предмет, що схожий на вибуховий пристрій, то слід не наближатися до нього, а навпаки відійти на безпечну відстань і зателефонувати до поліції. На місце події прибудуть або піротехніки, або вибухотехніки, вони обстежать цей пакунок або цей предмет, і якщо він дійсно там може становити якусь небезпеку, то вони його у безпечний спосіб знешкодять.
Також поліція нагадує про заборону фільмувати і публікувати інформацію про наслідки обстрілів військових об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури, бо таким чином люди можуть стати коригувальниками вогню для ворога. Тож будьте свідомими та відповідальними, від вашої уваги залежить безпека всіх мешканців нашого міста та області.